Осінь як кава, п'янка й неповторна, хочу щоранку відчути цей смак. Осінь як щастя, як хмарка проворна, живу, наживаю щастя ознак. Я хочу, як осінь, багатою бути, як сонце осіннє тепло дарувати, шати вдягати, про зиму забути, теплом надихатись, романи писати, мантри відновлення, співи пташині, хочу мелодію їх пам'ятать. Небо осіннє, серпанкові тіні враз допоможуть нам простір пізнать. Чарують відтінки блакиті та листу, синє та жовте, як сон той сюжет. Рука вже щось пише, на ноут вже тисну. Кінець всіх історій – то миру портрет.